Ну що ж, потрошку вже мій акваріум починає зеленіти. Я сьогодні хотіла поїхати на пташиний ринок, але в мене не вийшло. Бо у нас якісь трабли з маршрутками. Бо вночі нас бомбили, Київ, бомблять щось скоти москальські. От. І в нас щось з маршрутками. Я не поїхала. Ну і благо, що не поїхала. Бо коли я зайшла в зоомагазин і там сказала, що я сьогодні хотіла поїхати на пташиний ринок, він такі очі зробив круглі. Так вони ж в середу і в будні дні не працюють. Що ви там шукати хотіли? От вони взагалі субота-неділя, ну п'ятниця може. Але субота-неділя там дуже багато людей. Ну, я хотіла поїхати подивитися, що там, як там, ну і вам розказати, показати, але не вийшло, вибачте. Зайшла в зоомагазин, купила отаку кікімору, я її прозвала. Це така стеблинка без коренів, я її просто засунула і може щось буде. Потім купила такі от криптокаріни. Я купила два куща і я їх поділила. Один кущ сто гривень, другий дев'яносто. От. І я їх поділила, і в мене вийшли от стільки криптокарін. Потім от там в мене камінці лежать, там під корягою буде, ну там є норка для цихлід. Може, кукушки там будуть або ще щось. Бо це в мене буде цихлідник. А тут в мене теж щось буде рости, я ще не знаю. Потім я купила за сто гривень ехінодорус крапчику. У мене колись він ріс, але не в цьому акваріуму і не в ювілі, а в самому першому, сорокалітровому. Теж такий ґрунт був, і от такий от був акваріум. Ой, фу, акваріум, рослинка. Побачимо, буде, буде він в мене тут рости чи не буде. І може буде вже останнє відео, я вам зроблю, коли вже, мабуть, буде плавати риба і коли в мене буде вже тут все зелене. От, я вже не хочу знімати, бо я вже вас, мабуть, задовбала цими коротенькими відео. Що в мене тут, як в мене тут, мабуть, нікому воно не цікаво, як йде процес цього акваріуму. Ну, йде собі так йде, ну фіг з ним. Так що ж отак от? Мабуть, мені туди треба щось покласти, бо якщо цихліда там почне рити, це буде дуже весело. Я не хочу. Вона мені вириє оці всі рослинки. У мене вже таке було. Треба якимись камінцями його закласти. Або підсипати туди ґрунту, зарити. Не знаю, побачимо. Якщо будуть рити, то зарию. Не будуть рити, хай воно так і буде. Отак от. Отакі в мене справи. Ну що ж, всім пока, до нових зустрічей.